Супер пропозиція. Значить, кетч шкарпетки у нас розлетілися. Я бачу, що люди хочуть е, класні ціни для, на зимові осінні речі літом. Ще одна ціна супер. тридцять гривень шкарпетки жіночі Esmara. Ось такі плюшеві, вони з такою ще класною упаковочкою, бантиком. тридцять гривень пара, замовлення від ста пар. три тисячі гривень. Є різні, е, ну тут вірніше два розміри, тридцять вісім, тридцять п'ять, тридцять вісім і тридцять дев'ять, сорок два. І різні модельки. Ось такі чорні з сірими. Ось такі класні, вони дуже приємні такі до тіла, шкарпетки. Е, вони такі, як плюш, я не знаю, як це правильно називається. Плюш, така махра. Ось, ось це такі махрові, то такі більш блестящі. А ну покажи тут ближче, які у нас є. От різні будуть, різні будуть розміри і різні ось такі кольори. Такі, такі я показувала, чорно-сірі, тут як рубчик наче. Ось такі. Значить, набираємо, будемо вам робити ось, ось такі класні рожеві. Буде різні модельки, розміри тридцять п'ять, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок два, тридцять гривень, всього-навсього одна пара. Ми зимою їх продавали по шістдесят. Замовляйте наших менеджерів.